Христос рождається! Славімо Христа! Хотів би, щоб ми разом почали цей рік, читаючи і роздумуючи над словами, які в свій час писав святий Августин, який є вчителем церкви, який є філософом, ритором, богословом, а пізніше став єпископом одного з міст в Північній Африці. Він був один з найбільших отців цілої християнської церкви, і його шанують як і католики, так і православні, так і протестанти. Він написав один з своїх визначних творів як «Сповідь», і кілька наших наступних зустрічей, мабуть, це буде 9 зустрічей, присвятимо, власне, цьому творові «Сповідь», а точніше, таким вибраним цитатам, які він писав. Боротьба у людському серці між покликанням до гармонії з Богом і постійним гріховним пожаданням, похиттю плоті, похиттю очей і гордістю житейською. Пише Августин, що боротьба в людському серці між покликанням до гармонії з Богом і потрійним гріховним пожаданням, похиттю плоті, похиттю очей і гордістю житейською. Знаємо, що саме цей гріх був причиною, коли Єва, спокушена змієм, спробувала плід, бо він був гарний на вигляд, він був приманливий, спокушав тим, щоб більше знати, щоб бути розумнішим, щоб бути більшим за Бога. Далі Августин пише: «Ти створив нас для себе, і серце наше несупокійне, поки не спочине в тобі». Цікаво. Ти створив нас для себе. Бог створив нас для себе. І серце наше несупокійне, поки не спочине в тобі. Поки ми не знайдемо Бога, не приблизимося до Нього, доти ми весь час будемо шукати, будемо чогось прагнути, бажати, чогось, чого можемо не знати.
Всі люди шукають, кожен хоче бути щасливим, кожен хоче бути любленим. І кожен щось шукає. Та не всі знають, що ми всі шукаємо насправді Бога, Його любові до себе. Бог в людині, людина в Бозі. Я не існував би, Боже мій, не існував би взагалі, якщо б тебе не було в мені. Або скоріше, я б не існував, коли б я не був у тобі, з якого, через якого і в якому все. Я не існував би, Боже мій, не існував би взагалі, якщо б тебе не було в мені. Або скоріше, я б не існував, коли б я не був у тобі, з якого, через якого і в якому все. З якого все повстало, через якого все є живе, і в якому усі ми є живі. Ти любиш, але без запалу, твоя ревність без неспокою, твій жаль без терпіння, твій гнів спокійний. Пригадую, що і святий Павло писав в одному з своїх листів: «Гнівайтесь та не грішіть». Ти любиш, але без запалу, твоя ревність без неспокою, твій жаль без терпіння, твій гнів спокійний. А трошки вище Августин пише: «О найвищий, найліпший, наймогутніший, всемогучий, наймилостивіший і найсправедливіший, найбільш укритий і всюди присутній, найгарніший і найсильніший, сталий і непохитний, незмінний і такий, що все змінює, ніколи не новий, ніколи не старий, той, хто все відновлює. Ти той, що до старості приводить гордих, а вони не знають цього. Той, хто завжди діяльний і хто завжди відпочиває». Це свого роду прослава Бога, возвеличення того, ким Він є. Але якщо насправді Він таким є для кожного з нас. Очисти мене, Господи, від таємних гріхів моїх і збережи від чужих раба Твого. Вірю, ось тому й говорю. Неймовірно. Очисти мене, Господи, від таємних гріхів моїх.
Можна теж сказати, покажи мені, Господи, те, що я роблю не так. Особливо тоді, коли я можу не звертати на це увагу, коли я зайнятий іншими справами. Покажи мені таємні мої гріхи. Але продовження неймовірне. І збережи від чужих раба Твого. Збережи мене, Господь, від тих гріхів, які я не роблю, але які я десь побачивши, почувши, зрозумівши, можу робити. Збережи мене, раба Твого. І закінчення цього речення «вірю, ось тому й говорю». Августин не пише це просто так. Він пише, бо вірить. Вірить, що сказане слово не повернеться, поки не буде виконане, так говорив Ісус. Вірю, ось тому і говорю. І прошу, збережи, Господи, від тих гріхів, які я вже роблю, і від тих, які я можу спокуситися робити. Бо від Тебе, Боже, походить усяке добро, і від Бога мого все спасіння моє. Всякий дар Божий походить з неба. Всякий дар добрий походить з неба. Бо від Тебе, Боже, походить усяке добро, від Бога мого все спасіння моє. Насправді, дуже важко так добре порозважати, зосередитися на кожній з цитат в такий короткий час, бо не хочу те, щоб ефір займав багато часу, але навпаки, щоб він був якомога коротший і при потребі можна було до нього вернутися, послухати, що говорить Августин. Бо від Тебе, Боже, походить усяке добро, і від Бога мого все спасіння моє. А ти завжди той самий. Ти той самий. І все завтрашнє і майбутнє – це те сьогодні, яке ти робиш. А все вчорашнє і минуле – це сьогодні, яке ти зробив. Ті, хто багато часу проводять в минулому або в майбутньому, можливо, до них Августин сьогодні пише: а ти завжди той самий, ти той самий. І все завтрашнє і майбутнє – це те сьогодні, яке ти робиш. Сьогодні ми робимо завтра. Сьогодні ми робимо наше майбутнє. Сьогодні. Завтра немає. А може й не наступить. А все вчорашнє й минуле – це сьогодні, яке ти зробив. А те все, що відбувалося з нами, це теж було сьогодні колись. Вчора було сьогодні.
Воліє знайти тебе, не шукаючи, ніж шукаючи, не знайти. Августин пише, що краще знайти Бога випадково, ніж шукаючи не там, де Він є, не знайти Його. Краще в будь-який спосіб знайти, ніж не знайти. Я навчився сам, завдяки здібностям, що ти їх дав мені. Тут трошечки хотів би зупинитися. Святий Августин дуже багато вчився. Вчився в різних філософів, в різних вчителів, і нічого не було такого, що його б задовольнило, щоб його привело і сказало, дійсно, це правда, це істина. І він вчився і далі, і пише, що я навчився сам. Бо так і є. Він вчився сам, але завдяки здібностям, що ти їх дав мені. Всі ті здібності, всі ті таланти, всі ті добрі якості, які ми маємо, ми маємо від Бога і можемо їх або використати, або не використати. Пам'ятаєте 10 талантів, які були використані, або 5, або 1, який не використаний. Кожен має свої таланти. Хтось має талант до музики, хтось має талант до проголошення слова, до євангелізації. Хтось має талант, бо бачить потреби інших. Хтось має талант, бо дуже добре все запам'ятовує. Августин пише, що навчився всього сам, але завдяки всім тим здібностям, всім тим талантам, всім тим добрим якостям, які насправді Бог в ньому заклав. Бо чи є щось жалюгідніше від нещасливця, який не милосердиться над самим собою й оплакує смерть Дідони, спричинену любов'ю до Енея, а не плаче над своєю власною смертю, що її спричинила нестача любові до тебе, Боже. Августин пише про те, як він насправді переживав, дуже переживав смерть Дідони, коли читав цей твір Віргілія Енеїду. І він говорить, як я міг бути таким жалюгідним, що більше плакав над смертю вигаданого персонажа, казки, ніж над своєю власною смертю. Смертю, яку спричинила нестача любові до тебе, Боже. Бо чи є щось жалюгідніше від нещасливця, який не милосердиться над самим собою й оплакує смерть Дідони, спричинену любов'ю до Енея, а не плаче над своєю власною смертю, що її спричинила нестача любові до тебе, Боже.
І тут я б хотів зупинитися. Хай це перше відео трошечки довше, але хай воно буде на збудування наше, на те, щоб ми відкривали в цих словах щось для себе, щось для себе доброго, корисного. Бо Августин є церковним діячем, є християнином, був християнином. Він був головним представником західної патристики, єпископом. І теж він проголошений блаженним та учителем церкви. Насправді він пройшов непростий шлях до навернення. Пізніше ми згадаємо про цей шлях, про його маму. Тому на сьогодні хай Боже благословення перебуває над кожним з нас. Хай ті фрази, ті слова, які святий Августин звертає до кожного з нас, принесуть нас плоди, плоди життя. Хай Боже благословення перебуває над усіма нами. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде над усіма нами. Христос рождається! Славімо Христа!